Вітаю, шановні! Сьогодні поговоримо про покращення кораблів. Їх тут є декілька видів. Почнемо з технологічних очків. Саме за допомогою них покращуються всі основні модулі кораблів – зброя, броня, двигуни і тому подібне. Технологічні очки можна отримати з досліджень. Я це вже показував в першому відео. Технологічні очки, отримані з досліджень, залишаються в кораблі при переході в нову зоряну систему, але всі покращення корабля скидаються, а технологічні очки будуть у вільному вигляді, тобто не будуть застосовані, і кожного разу при переході в нову зоряну систему їх потрібно буде заново застосувати. Технологічні очки даються на корабель і можуть бути застосовані до будь-якого його варіанту. Покажу на прикладі ось такого фрегату FG-300. Це початковий корабель, який дається всім гравцям на самому початку гри. В мене є три його варіанти – багатоцільовий, броньований та розвідувальний. У кожного корабля є декілька модулів, які можна покращити за допомогою цих очків. Броня, озброєння, двигуни – це основні модулі, які є на кожному кораблі, але залежно від корабля модулі можуть відрізнятися. Наприклад, може бути декілька різних систем озброєння, чи на кораблях, які можуть нести винищувачі, є покращення для ангару. З двох минулих сезонів у мене є певна кількість технологічних очків, якими я зараз покращу свій фрегат. Для прикладу покажу, як покращувати систему захисту корабля. На цьому кораблі можна одночасно встановити лише три покращення для системи захисту, хоча доступних покращень більше. Для системи захисту це збільшення здоров'я корабля та збільшення броні. У багатьох покращень є декілька рівнів. Якщо технологічних очків достатньо, то можна одне покращення встановити відразу максимального рівня. Якщо ні, то треба підвищувати рівень поступово. Так, я припустився помилки і застосував очки не на той варіант корабля. Мені треба було на броньований. Тому заодно покажу, як можна відмінити застосування очків. Обираємо систему бронювання, на яку я витратив очки, натискаємо спеціальну кнопку і підтверджуємо.
Base taxation limit has been reached.
Покращення відмінилось, а очки повернулись, але безкоштовно це можна зробити лише раз. Тепер перемикаємось на інший варіант цього ж корабля та витрачаємо очки на нього. Ось є такий спеціальний корабль-носій для корветів. У нього ще можна покращити ангар та систему обслуговування літаків, тобто корветів. А наприклад, у лінійного крейсера можна одночасно встановити набагато більше покращень для броні, ніж у фрегата, та й вибір також ширший.
В боях з піратами, тут вони називаються капери, та з іншими гравцями кораблі отримують досвід і підвищують свій рівень. У кораблів всього є 50 рівнів, але в боях з піратами можна прокачатися лише до 30-го, а далі або битися з гравцями, або використовувати бойові мікрочипи. Вони містять досвід і при застосуванні додають обраному кораблю досвід. Бойові мікрочипи бувають різні. Є загальні, вони можуть бути застосовані до будь-якого корабля, а є мікрочипи лише для певних класів кораблів, наприклад, мікрочипи для есмінців чи мікрочипи для фрегатів. Весь отриманий досвід з битв чи мікрочипів анулюється при переході в нову зоряну систему. За кожен отриманий рівень кораблю дається одне технологічне очко. Тепер ми відкриваємо покращення кораблів. На прикладі тільця систему броні покращити. От одне технологічне очко, яке я отримав за те, що отримав один рівень. Але технологічні очки, отримані в такий спосіб, анулюються при переході в нову зоряну систему. Витрачу його я на броню або на хпшку, тому що це корабель першої лінії. Йому треба качати хпшку і броню. Так само і інші. Це у мене фрегат підтримки, хіл, тому йому підвищуємо ефективність ремонту.
Initiating warp drive module.
Далі у нас є фрегат, тут лише одне очко, але я його не буду застосовувати, тому що для покращення основного озброєння треба кругом мінімум 2 очки. Одне можна лише в допоміжне, але у допоміжного тут дуже маленьке пошкодження воно завдає, тому я не буду. Тому просто пропущу. І у цього фрегату... А цьому фрегату можна і... А, ні, це не основне. До речі, я випадково щось качнув в додатковому озброєнні. А, я не можу підтвердити. Я чомусь уже скидував. Ладно, нехай буде це. Буду покращувати пошкодження для зброї. І все. До речі, про мікрочіпи. Закинемо в цей корабель. На 12 рівнів мікрочіпів для есмінців назбиралось. І можна щас накидати сюди.
Приблизно так застосовуються мікрочіпи. У мене ще й на фрегати є. Щас я на фрегати. Треба мені покращити фрегати для першої лінії. У мене тільки 5. Тут 2. Ага, 2. Сюди. І одне сюди. А, і ще 2 сюди. І отак. Ось приблизно так покращуються кораблі. Також покращувати кораблі, а точніше їх озброєння, можна за допомогою зброярських технологій.
Construction completed.
Вони витрачаються на конкретний варіант корабля і їх неможливо повернути назад. Усі вже застосовані зброярські технології анулюються при переході в нову зоряну систему, а ті, що не були активовані і просто лежали на зберіганні, зберігаються при переході в наступну зоряну систему.
Construction completed.
Тому я раджу протягом сезону їх збирати, активувати відразу всі, що є на початку наступного сезону, і весь наступний сезон знову їх збирати. Ну і так далі. Щоб застосувати зброярські технології, спочатку потрібно обрати корабель. Покажу на прикладі цього есмінця Тілець. Потім варіант корабля зверху, в мене поки є тільки один варіант цього есмінця. Заходимо до коригування озброєння та обираємо потрібне озброєння. У цьому вікні відображаються усі доступні зброярські технології для конкретного типу озброєння. Їх буває декілька видів, кожен вид підходить лише для конкретного озброєння. Імпульсні технології для імпульсного озброєння, ракетні технології для ракетного і торпедного озброєння, гарматні технології для гарматного озброєння. Обираємо зброярські технології та натискаємо «Підтвердити». Чим більший корабель, тим більше потрібно зброярських технологій для одного покращення. На есмінці це 3, а на лінійному крейсері, здається, 6. Тут мені пощастило і покращення вдалося, проте може не вдатись і обрані зброярські технології просто пропадуть. Покращувати озброєння таким чином можна як покроково, обрали технологію, натиснули підтвердження, потім знову обрали, потім знову підтвердили. Або застосувати відразу всі доступні. Для цього натискаємо покрокове покращення, обираємо технології, хоч усі відразу, і натискаємо покрокове покращення. Якщо зброярських технологій у вас багато, то озброєння покращиться до свого максимуму на 30%. А якщо недостатньо, то тільки до того рівня, до якого вистачить наявних зброярських технологій. Гра зараз показує, що зброярських технологій у мене немає, але це тому, що ця конкретна зброя вже максимально покращена.
На рахунок того, що в першу чергу качати. Кораблям першої лінії в першу чергу потрібно качати живучість, тобто броню та здоров'я, якщо є зниження вірогідності влучання ракет та снарядів. Кораблям останньої лінії качати живучість сенсу немає, їм краще в першу чергу прокачати озброєння. До речі, про озброєння. На багатьох кораблях є декілька видів озброєння. Основне, яке завдає більше шкоди, і додаткове, яке завдає менше шкоди. В такому випадку, звісно ж, треба качати те, яке завдає більше шкоди кораблям супротивника. Якщо у корабля є два види озброєння, які завдають приблизно однакову шкоду, то треба обирати або в залежності від спеціалізації корабля, тобто що вам більше потрібно знищувати ворожі великі кораблі, ворожі винищувачі чи бази, або просто качати те, що вам більше подобається. Ну, по прокачці кораблів все. На цьому я буду з вами прощатись. Мирного вам неба над головою та до наступних зустрічей.